В інстаграмі мені попалась цікава реклама, де треба було заповнити анкету, я її заповнила, і через пару днів мені перезвонили і запросили мене. Я тут побачила, що в мене рожеве волосся. Приїхала, коротше, я в бутік на індивідуальну роботу зі стилістом. Обіцяли, що стиліст підбере мені декілька образів, буде працювати зі мною годину, і це буде абсолютно безкоштовно. Ну, спойлер такий, робота з стилістом у нас пройшла провально, але давайте почнемо з плюсів. Магазин знаходиться в Печерському районі, до нього досить таки добре добиратися. Коли я прийшла, мені запропонували чай, каву. Також я запитала, чи можна в магазині знімати. Мені сказали, так, без проблем. Я ходила, гуляла, роздивлялася асортимент, поки чекала свого стиліста, який звільниться, до мене підійде. Речі досить таки непогані, якість середня, але ціни дуже завищені. Ось, наприклад, я підійшла до столику з біжутерією, міряю каблучку і браслет. Одна одиниця такої біжутерії коштує 700 гривень, і там ще лежала інша стійка по 1000 з чимось. Ну, це повніший Аліекспрес, я вам так скажу. І ти, коли бачиш ці ціни і ці прикраси, ти відчуваєш себе лохом, просто якого помножили на 10. От таке в мене було відчуття. Хоча ці сережки мені сподобалися, собі такі на Тему закажу за гривень 40. Також я там ще поміряла окуляри, вони мені також сподобались, форма така цікава. Я запитала, чи є такі запаковані, мені сказали, нема, а на вітрині висіли настільки покоцані, поцарапані, потрепані ті окуляри. Цей магазин себе позиціонує як бутік. Вибачте мене, може, я щось не розумію, але як в бутіку можуть стояти на вітрині такі окуляри? По-перше, вони ж дішманські, 90 гривень коштують на Тему такі окуляри. А по-друге, вони поцарапані, нащо позоритись тими окулярами, господи, прості. Ну, я ж кажу, ціни дуже завищені, також я міряла ще пальто за 16 тисяч. Ну, це не бажане, це просто якийсь ноунейм магазин і такі ціни, треш. Потім до мене підійшов стиліст, і ми з стилістом обговорювали мій запит, що я хочу, що мені подобається. І так, увага! Вона мене спитала, який мені подобається колір. Я сказала, я дуже люблю червоний. В магазині он купа червоних речей, ви бачите. Мені нічого червоного не запропонують. Далі фасон. Я сказала, що я хочу щось по фігурі, я не дуже люблю оверсайз. Щас побачите. І загалом я сказала, що я хочу щось цікаве і неординарне в офіс, щоб це був строгий офісний стиль, але от просто щось цікаве. Як бачите, на мені бордовий костюм, ну це перший образ. Тут я возмущаюсь, що воно все широке, що в мене нормальна фігура, для чого мені все приховувати, наділи просто на мене мішок. Я казала, що я хочу все по фігурі, на мені, увага, оверсайзна рубашка і штани палацо.
Як це можна коментувати? <laughs> Не знаю. Також там, ну, декілька речей вона мені принесла, і з них не було ні одної речі червоного кольору. Да? Це теж взагалі странно. Тут вона мені поміняла рубашку. Сама по собі рубашка класна, вона мені сподобалась. Я купила цю рубашку, тільки іншого кольору, синю. Але, ну, якби верх широкий і низ широкий. Може, щось в пропорціях не розуміюсь. Ну, коротше, така от в мене була робота зі стилістом. Це образ, до речі, який я підібрала собі сама. Цікаві акценти ремінь. Якщо низ широкий, то верх облягаючий, видно фігуру, видно, да, якби всі мої достоинства. Ну, я собі найкращий стиліст, я вже це впевнилась не один раз. Отакий от в мене був досвід. Всім пока, підписуйтесь!